Коли ви страждаєте на депресію, вам може здатися, що це страждання ніколи не припиниться. Але навіть найтяжча депресія піддається лікуванню. Є багато різних варіантів лікування – від психотерапії до медикаментів і зміни способу життя. Правда полягає в тому, що немає універсального лікування депресії, бо всі ми унікальні. Те, що допомагає одним, може не допомогти іншим. Тож поговоримо сьогодні про лікування депресії. Наприкінці я також розповім, чи можна остаточно вилікуватись від депресії. Депресія може минути сама собою, хоча це може тривати від 3 до 6 місяців. Лікування залежить від ступеня тяжкості. Чим важча і триваліша депресія, тим інтенсивніше лікування. За тяжкістю розрізняють депресію легкого, середнього і важкого ступеня. Щоби визначити ступінь тяжкості депресії, фахівець бере до уваги особистість пацієнта, симптоми, їх тривалість та інтенсивність, а також ступінь їхнього негативного впливу на повсякденне життя. Важливо визначити, чи викликані симптоми іншим медичним захворюванням чи ні. Приміром, розладом щитовидної залози. Якщо так, то спочатку потрібно лікувати щитовидку. У разі легкої форми депресії ми використовуємо вичікувальний підхід. У багатьох випадках кількох розмов із психологом може бути достатньо. Людина з легкою депресією дістане користь лише від підвищення психологічної обізнаності, засобів психологічної самодопомоги та деяких змін у способі життя. Тож ви можете багато зробити самі, якщо у вас легкі симптоми. У цьому випадку від ліків користі не буде. Брати лікарняний також не обов'язково. А от зміна способу життя є важливою складовою лікування депресії. Навіть при більш важких проявах депресії зміна способу життя може допомогти швидше позбутися скарг та запобігти рецидивам. Дослідження показують, що фізичні вправи так само ефективні, як і антидепресанти при депресії легкого та помірного ступеня. Здорове харчування, повноцінний сон, чіткий розпорядок дня й соціальна активність можуть сприяти одужанню. Якщо депресія не проходить за 3 місяці, необхідне більш інтенсивне лікування. Лікування тяжкої форми депресії зазвичай складається з поєднання медикаментів і психотерапії. Якщо ви в депресії, поговоріть про ці почуття з кимось із близьких. Але, можливо, вам немає з ким поговорити, або ви не хочете нікого турбувати. А іноді розмови призводять лише до повторення проблем, нічого не вирішуючи.
Проте, якщо депресія помірного ступеню, не поспішайте з ліками. Психотерапії може бути достатньо. Кілька сесій можуть суттєво допомогти. Когнітивно-поведінкова терапія є такою ж ефективною, як і антидепресанти при депресії помірного ступеню, і забезпечує кращий захист від рецидиву. До того ж, вона не має побічних ефектів. Ця терапія підходить як дітям, так і підліткам, дорослим і людям похилого віку. Під час цієї терапії ви вчитеся дивитися на речі інакше, краще справлятися з симптомами та негативними думками. Навчившись краще контролювати свої негативні емоції, ви зможете краще справлятися зі стресами в майбутньому. Терапевт може допомогти вам повернутися до активної діяльності. Під час міжособистісної психотерапії ви зосереджуєте свою увагу на ролі ваших стосунків з іншими. Проблеми в стосунках можуть мати значний вплив на людину, яка переживає депресію, і навіть сприяти її виникненню. А іноді необхідно приділити увагу особистості людини й тому, які моделі поведінки та мислення можна змінити. Більше половини пацієнтів із депресією відчувають зменшення симптомів після психотерапії. Mindfulness також є добре відомою формою терапії та широко використовується для запобігання рецидивів депресії. Антидепресанти є препаратами, які найчастіше призначають для лікування депресії. Більше половини пацієнтів дістають користь від антидепресантів. Чим важча депресія, тим відчутнішим буде ефект від ліків. Є багато видів антидепресантів, які відрізняються можливими побічними ефектами. Антидепресанти не діють відразу. Зазвичай проходить від 2 до 4 тижнів, перш ніж ви почнете відчувати їхній ефект. Якщо лікування антидепресантом є успішним, лікар зазвичай рекомендує приймати препарат від 6 місяців до року. Якщо депресія постійно повертається, пацієнти вживають препарат довше. Близько половини із них приймають ліки впродовж 2 років або довше. Але це не завжди необхідно, вважають багато лікарів і вчених. Антидепресанти не спричиняють звикання, як деякі інші психотропні ліки. Антидепресанти, як і інші ліки, мають побічні ефекти. Якщо ви почнете приймати їх, ви спочатку помітите побічні ефекти, перш ніж відчуєте покращення. Серед побічних ефектів варто зазначити нудоту, збільшення ваги, сонливість або безсоння, сухість у роті, закреп, запаморочення, занепокоєння або зниження лібідо.
Ці побічні ефекти не виникають одночасно або ж абсолютно у всіх. Вони також можуть бути тимчасовими. Побічні ефекти зменшуються або зникають, поки ви продовжуєте використовувати ліки. Усі побічні ефекти зникають після припинення прийому препарату. Але лише вам вирішувати, має антидепресант для вас більше переваг, ніж побічних ефектів, чи ж навпаки. Це все дуже індивідуально. Припинення прийому антидепресантів передбачає поступове зменшення дози під наглядом лікаря. Ніколи не припиняйте вживання цих ліків водночас, інакше ви відчуєте на собі симптоми відміни. Окрім антидепресантів, лікар іноді може призначити на короткий проміжок часу транквілізатори, засоби від тривоги або снодійні. Ці препарати не допомагають позбутися пригніченості. Вони додатково підтримують пацієнтів, що мають прояви тривоги, неспокою та безсоння, пов'язаних із депресією. Заспокійливі засоби можуть допомогти впоратися під час перехідного періоду, допоки не почнуть діяти антидепресанти. Заспокійливі засоби спричиняють сонливість і розслаблюють м'язи. Головний недолік цих препаратів полягає в тому, що чим довше їх приймаєш, тим більше до них звикаєш. Така толерантність до препарату змушує людину збільшувати дозу, щоб отримати той самий ефект. Тому приймати такі ліки треба лише впродовж короткого періоду часу. Якщо у вас важка форма депресії і ви погано реагуєте на антидепресанти, лікар може призначити вам інші ліки, наприклад, літій. Літій зазвичай призначають, щоб запобігти рецидиву після одужання від депресії. Під час лікування літієм вам потрібно буде щотижня здавати аналіз крові, щоб переконатися, що рівень літію у вашій крові не надто високий або надто низький. Ваш лікар підбере правильну дозу, залежно від результатів аналізу крові. Літій діє лише в тому випадку, якщо в крові пацієнта є необхідна кількість препарату. Іноді потрібен деякий час, щоб препарат почав діяти. Найпоширенішими побічними ефектами літію є відчуття сильної спраги, часте сечовипускання, збільшення ваги, відчуття здуття в животі та тремтіння. Не припиняйте прийом літію раптово та не змінюйте дозу, не проконсультувавшись із лікарем, навіть якщо ви почуваєтесь краще. Якщо ви раптово припините прийом, ваше самопочуття може швидко погіршитися.
Але не покладайтеся лише на ліки. Хоча ліки можуть полегшити симптоми депресії, інші методи лікування, фізичні вправи та психотерапія включно, можуть бути такими ж ефективними, як і ліки, але без небажаних побічних ефектів. Не починайте бездумно ковтати пігулки з відчаю, бо їх порадила вам сусідка чи колега. Якщо ви все ж таки вирішили спробувати ліки, пам'ятайте, що ліки діють найкраще, коли ви також зміните свій спосіб життя і спосіб мислення. Однією з форм самодопомоги є бібліотерапія. Ви можете знайти багато інформації про депресію в інтернеті. Це допоможе вам краще зрозуміти те, що з вами відбувається і що можна з цим зробити. Це буде важливим першим кроком до одужання, особливо у випадку легкої та помірної депресії. Інший варіант – бігова терапія. Регулярний біг або інші види спорту, ходьба, їзда на велосипеді тощо, мають позитивний вплив на симптоми депресії. Фізичні вправи призводять до підвищення рівня допаміну в крові, а також до більшої кількості вільних рецепторів допаміну в мозку. Допамін відіграє важливу роль у здатності отримувати задоволення від повсякденного життя. Якщо ви знайдете спорт, який вам до душі, ви не лише отримаєте задоволення від тренувань, але й підвищите свою здатність радіти життю загалом. Якщо ви хочете дізнатися більше про спорт і ментальне здоров'я, перегляньте це відео. Світлотерапія, також відома як фототерапія, це лікування, що передбачає вплив штучного джерела світла. Світлотерапія загалом використовується для лікування зимової депресії, однією з причин якої є нестача денного світла. Під час світлотерапії людина піддається впливу спеціальної потужної лампи. Сеанс триває від 20 до 30 хвилин упродовж 5 днів. Найкраще починати цю терапію до появи симптомів на початку осені. Цю тему я розгляну докладніше в одному з майбутніх відео. Електроконвульсивна або шокова терапія – це лікування, яке використовують у разі важкої форми депресії, якщо інші методи лікування виявилися неефективними або недостатньо ефективними. Жахливе уявлення про цей вид лікування склалося в багатьох під впливом фільму 1975 року під назвою «Пролітаючи над гніздом зозулі». Стигма шокової терапії базується на застарілих уявленнях про неї. У 40-х роках минулого сторіччя використовували високі дози електричного струму без анестезії, що призводило до серйозних побічних ефектів, таких як втрата пам'яті та переломи.
Електроконвульсивна терапія все ще може спричинити деякі побічні ефекти, але на сьогодні вона набагато безпечніша. Інший варіант – це самолікування. Звіробій може допомогти при легких формах депресії. Однак будьте обережні, оскільки лікарські трави також можуть спричинити побічні ефекти або ж взаємодіяти з іншими ліками, які ви приймаєте, тому завжди консультуйтеся з лікарем. Дехто з вас, а також мої пацієнти, часто запитують мене, чи можна повністю вилікувати депресію? Відповідь така: депресія лікується, але зцілення неможливо. Якщо симптоми зникають, це ще не означає, що людина зцілилася назавжди. Деякі люди хворіють на депресію один раз у житті, але депресія може повертатися. Симптоми депресії виникають і зникають упродовж місяців або років, а їхня інтенсивність може змінюватись впродовж життя. Лікування є важливим, тому що воно може допомогти запобігти рецидиву депресії. А якщо вона повернеться, то лікування може допомогти полегшити симптоми та зменшити їхній вплив на повсякденне життя. Але багато пацієнтів із депресією потребуватимуть повторного лікування впродовж життя. Шлях відновлення після депресії бугристий. Пошук належного лікування потребує часу. Можливо, знадобиться кілька спроб, щоб знайти лікування та підтримку, які найкраще підходять для вас. Адже не кожен психотерапевт, навіть із дуже високою репутацією, може вам підійти. Вам потрібно знайти не лише кваліфіковану людину, але й терапевта, якому ви наважитеся відкритися, з яким ви почуваєтеся затишно. Або ви можете спробувати антидепресант, але виявити, що він вам не потрібен, якщо ви гулятимете півгодини щодня. Отже, якщо депресія заважає вам жити, не вагайтеся, зверніться за професійною допомогою. А якщо вам сподобалося це відео, підтримайте мою роботу вподобайкою, підписуйтесь, тисніть на дзвіночок і поширюйте цю інформацію в соціальних мережах. Дякую за перегляд, бувайте!